Івано-Франківський національний медичний університет відзначає 80 років від дня заснування. Ось декілька цікавих фактів про цей навчальний заклад. Головний корпус університету – це пам'ятка архітектури 19 століття, збудований у 1894 році за проєктом Ернеста Баудіша. Будівлю зводили всього 363 дні. Спершу тут була дирекція залізниць, потім магістрат, а з 1945 року медичний інститут, пізніше академія, і від 2008 року і до сьогодні це Івано-Франківський національний медичний університет. Першими викладачами вишу були переважно фахівці з Харкова, які після війни були направлені працювати на Прикарпаття. На початку діяльності інститут налічував 395 студентів, а викладали 47 викладачів. Сьогодні в університеті 11 тисяч студентів та понад 1000 працівників. В університеті є музей анатомії людини. Там можна побачити понад 1000 експонатів, включаючи людські та тваринні зразки, скелети та навіть муміфіковане тіло. За час існування Франківський медичний підготував десятки тисяч лікарів не лише з України, а й з понад 40 країн світу. Іноземці в університеті почали навчатися з 1992 року. Також університет має власну бібліотеку, створену у 1956 році. Сьогодні її фонд налічує понад 800 тисяч книжок. Цікаво, що сама будівля має багату історію. Раніше на першому поверсі були крамниці, а на другому розташовувалося казино. Його зал використовували для зборів та театральних вистав. І саме тут, на Шевченківських вечорах, виступав сам Іван Франко. За час існування медичний мав 9 ректорів. Зараз ним є Роман Яцишин, випускник цього ж університету. Славиться університет не тільки справжніми медиками, а й героями, які стали на захист нашої країни. На фасаді університету у 2025 році відкрили анотаційні дошки на честь випускників героїв. А які цікаві факти про Франківський медуніверситет знаєте ви? Діліться у коментарях.